Гарні новини, гарні події, найближчий час. Що ти побачиш? Я тебе схиляю, схиляю на бік світла. Тільки в нашому ефірі ти наприкінці стоїш добрий феєю. А ти знаєш, звезда та спектаклей, карта зачита. Ти знаєш, мені каже, що дійсно, вони пообіщали, що це зв'язане з безпекою. Там вчора якась була погода безпекова, да? що такое обсуждалось, по-моєму. Что-то вот очень такое судьбоносное важное, тут пентаклей. Ну, это не помощь, это про безопасность. Что-то вот сейчас это правда? Типа, оно тобі показує, типу, як дієва, да? Как Надей, на ну, да, хороша Звезда падає, і тут Пентаклі прям падає. Причому там же пам'ятаєш вчорашній інцидент, коли Трамп говорить, що е, коли почнеться там перемир'я, американські військові можуть е, ну, бути на території України, на що Путін і російська сторона одразу реагують. Не потрібно, не треба там ніякого нікого. Просто віж, Зеленський правильно сказав. він сказав, хто чим зможе. Ті там поможуть оружию, є там людьми, ті що чим то. Тобто как-то тут спентаклі зв'язка. Тобто дійсно как-то будь прям. В итоге Украину э, в Украине оружие будет, самая лучшая армия, и <сіпи> так далее. Все будут голые боссы стоять, и ядерка будет, и все будет. Спасибо, давайте. Мы ну, <сіпи> ну, да? правильно, ты всем потом распоряжаться будем, да. В Украине живут да. самые талантливые люди. Самые талантливые. Я уверена, что Украина. Ну, должна стать одной из самых вообще лидирующих, самых ярких. То, что мы самые яркие, это и так понятно. Лидирующих стран, я считаю. В Европе хотя бы изначально.